Привіт, кіномани та ті, хто просто випадково клацнув на це відео. Сьогодні я зібрав для вас найгарячіші новини зі світу кіно. Тож вмощуйтеся зручніше, беріть каву, чай і готуйтеся до порції кіношного кайфу. А щоб ми всі разом потрапили в тренди, напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Хай алгоритми YouTube це оцінять. Почну з неймовірної ДеміМур, яка нещодавно зірвала овації на церемонії «Золотий глобус» за роль у фільмі «Субстанція». Ви знаєте, вона зізналася, що ця роль прийшла до неї саме тоді, коли вона сумнівалася у продовженні своєї кар'єри. Мур сказала: «Я подумала, чи не завершити мені акторську кар'єру, але сценарій «Субстанції» повернув мене до життя». Ну що ж, здається, іноді доля знає, що робить. До речі, про повернення. Пам'ятаєте Девіда Фінчера, режисера «Бійцівського клубу»? Виявляється, він колись хотів зняти власну версію Гаррі Поттера, але з більш моторошним відтінком. Проте Warner Bros. Відхилили його ідею, бо вона була занадто темною. Можливо, це й на краще. Уявіть собі, Поттер у стилі сім, навіть Волан-де-Морт би налякався. А тепер про супергероїв. Ендрю Гарфілд офіційно заявив, що не планує повертатися до ролі Людини-павука в четвертому фільмі. Але він також сказав: «Якщо це буде весело і відповідатиме моїй душі, хто знає, тож двері залишаються відчиненими. Може, знову побачимо його в костюмі Спайді?» Говорячи про повернення, Голлівуд захопився новою тенденцією – приквелами про лиходіїв із несподівано хорошим початком. Ви, мабуть, чули про «Трансформери. Початок» та «Муфаса. Король Лев». Схоже, що студії вирішили показати, що навіть найгірші персонажі колись були милими котиками. Можливо, скоро ми побачимо дитинство Дарта Вейдера в стилі сіткома. І, до речі, пишіть у коментарях, про якого лиходія ви б хотіли дізнатися більше. Може, у нас із вами вийде зібрати цілу армію антигероїв. А ось цікава історія про ТімотіШаламе. Він відмовився від соціальної медіакампанії для свого фільму про Боба Ділана «Абсолютно невідомий», бо не хотів розкривати таємницю свого перевтілення. Едвард Нортон, його партнер по фільму, був цим захоплений і сказав, що це було дуже зріло. Ну що ж, таємниця завжди додає шарму, чи не так? Переходимо далі. Джерард Батлер поділився своїм досвідом роботи над живим екшеном «Як приборкати дракона». Актор зізнався, що носити костюм вагою сорок кілограмів було, як він сам сказав, п'ять кіл пекла. Але тут же додав, що це було неймовірно захоплююче. Нарешті він відчув себе справжнім вікінгом. Ну що ж, як кажуть, краса вимагає жертв, а в цьому випадку і брутальна сила теж.
Говорячи про відчуття молодості, Дженніфер Лопес нещодавно воз'єдналася з Рейфом Файнсом на церемонії нагородження та натякнула на можливе продовження «Покоївка з Манхеттена». Вона написала: «Працювати з тобою було одним з найяскравіших моментів моєї кар'єри. Я сподіваюся, що ми зможемо зробити це знову в «Покоївка з Мангеттена два». Хто б не хотів побачити цю казкову історію знову? А ось кумедна історія від Ніколаса Голта. Він розповів, що під час зйомок одного з фільмів йому довелося їсти морожене, яке насправді виявилося сальцем з харчовим барвником. Він сказав: «Це було огидно, і я мав їсти це цілий день». Це точно не той випадок, коли акторська робота – суцільне задоволення. А тепер про фітнес. КрісПратт зізнався, що взяв весь грудень перерву від тренувань і набрав трохи ваги, яку жартома назвав пухнастістю. Але фанати та Гвінет Петроу підтримали його, кажучи, що він виглядає чудово. Ну що ж, навіть зоряний лорд має право на новорічні канікули. Не можна оминути увагою і модні моменти. Ніколь Кідман з'явилася на «Золотому глобусі» в сукні з відкритою спиною, яка стала справжнім фешн-голом. Вона завжди знає, як зробити враження. Мабуть, це її суперсила. А тепер про сильних жінок. Анджеліна Джолі нещодавно розповіла, що її діти підтримували її під час розлучення з Бредом Пітом і навіть просили відстоювати себе. Вона сказала: «Вони хотіли, щоб я говорила за себе, захищала себе». Це показує, наскільки важливо мати підтримку родини в складні моменти. Повертаючись до «Зоряних війн», Джейк Ллойд, який грав маленького Енакіна Скайвокера, знову з'явився на публіці. Після років боротьби з ментальними проблемами він каже, що почувається краще та радий знову спілкуватися з фанатами. Це надихає, коли люди знаходять сили повернутися до того, що люблять. І знову про ДеміМур. Після перемоги на «Золотому глобусі» за «Субстанцію» багато хто каже, що вона є головним претендентом на «Оскар». Хто знає, можливо, цьогоріч ми побачимо її з золотим чоловічком в руках. На «Золотому глобусі» СеленаГомес сяяла в сукні, яка нагадувала образ Попелюшки. Вона сказала, що відчуває себе як в казці. І справді, вона виглядала як справжня принцеса Діснея. Ще одна зворушлива новина. Майкл Фокс отримав президентську медаль свободи, а його колеги з «Назад у майбутнє» привітали його зі словами підтримки. Це неймовірно, як кіно об'єднує людей навіть через роки. А ось цікава історія про Аріану Гранде. Вона отримала нагороду «Висхідна зірка» і жартома сказала: «Я думала, що в свої тридцять один вже не буду початківцем». Її почуття гумору завжди на висоті.
Співачка Сабріна Карпентер поділилася своїм несподіваним новорічним рішенням. Жодних більше жартів про ч, ну ви зрозуміли. І додала: це буде важко. Ну що ж, успіхів у цьому нелегкому завданні. І на завершення невелика історія про Ванну Вайт з «Колеса фортуни», яка подарувала Раяну Сікресту відбілюючі смужки для зубів після того, як він поскаржився на плями від кави. Вона сказала: «Я просто хотіла допомогти». Оце так турбота. Ось такі новини зі світу кіно. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися щось нове. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А якщо хочете підтримати наш канал малим донатом, то всі посилання під відео. Світ кіно не стоїть на місці, і нас чекає ще багато захоплюючих історій. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!